Будь ласка, диктуй.
7,7 відняти 5,11.
Так. Що робимо?
Спочатку ми віднімаємо цілі частини.
Так. 7 відняти 5.
2.
7 відняти 5. Так. І додаємо різницю дробових частин, так?
Угу. 7 п'ятнадцятих відняти 11 двадцятих.
Так, 7 п'ятнадцятих відняти 11 двадцятих. Так, дорівнює. Ви бачите, так, куди я пишу? Так, дорівнює.
Спочатку треба знайти оцей спільне кратне.
Так, спочатку 7 відняти 5, це скільки буде?
60. 2.
2. Так. І тепер знаходимо спільне кратне, додаємо. Спільне кратне скільки буде? 15, 20, скільки?
60. 60.
60, так, є. Отже, для першого 60, для першого дробу, який буде додатковий множник?
4.
4. Для другого 3.
Для другого 3.
Так, отже, 4 на 7.
28.
Так.
11 на 3 – 33.
33 шістдесятих. Знову, що ми бачимо? Що в дробовій частині, так, зменшуване менше за від'ємник.
Відні...
Ми не можемо відняти. Значить, що ми робимо? Позичаємо
Від... Не, одиницю.
Позичаємо одиничку і розписуємо її у вигляді дробу з однаковими чисельник і знаменник однаковий. Тобто це буде 1 плюс,
1 додати 60 шістдесятих.
так, 60 шістдесятих, так,
Додати 28 шістдесятих.
так,
І відняти 33 шістдесятих.
так, і мінус 33 шістдесятих. І це отримали
55.
скільки?
55.
65.
55.
55 шістдесятих. Що можемо сказати про дріб 55 шістдесятих?
На 5 не скоротити.
Так, і це буде. Тільки скорочуємо лише дробову частину, чисельник і знаменник. Це 1 ціла.
11 дванадцятих.
Отак, 11, 12. Що так перепитують? 1,11.